Друзі, всім привіт! Приїхала до мене посилочка. Зараз буду відкривати, дивитися. Зефір, ти хоч першим відкрий, да? І так, це у нас шуруповерт або дрель, або не знаю, як правильно сказати. Тут у нас зарядка. Зарядка така собі легенька. Інструкція. Так. Ось такі інструменти в комплекті. Так, Зефір, ти хочеш перевернути, да, стулу? Кіт заважає трохи знімати. Зефір, що таке? Так, і все, більше нічого в нас немає. Так, оця штука, я так зрозумів, прикручується сюди. Да, чесно кажучи, друзі, я бачив, що позитивні коментарі до даної дрелі, але я не думав, що настільки він буде якісний. Ну, реально, блін, монолітний відчувається, тяжкий, безщітковий. Ну, прикольно. За ці гроші реально топ. Так, і що це прикрутили? Це, напевно, так якось. У нас є перемикач зверху на дві швидкості. Мотор безщітковий. Знизу ліхтарик. Туго перемикається, нічого не люфтить. В руках тримається дуже класно.
Єдина претензія — це до акумулятора. Пишуть, що він слабенький. Що тут лише на 1500, 4 банки по 1500 мАч. Ну, в ідеалі треба й міняти. Реально прикольна штука. Таке, друзі, коротеньке відео. Як бачите, Зефір не дає трохи знімати, просить їсти, вимагає. До речі, зараз з 11 листопада по 19 на AliExpress самий найочікуваніший розпродаж, тому переходьте за посиланням, дивіться, де дешевше, перевіряйте також з мобільного додатку розділ із монетами, там частенько теж бувають знижки. Всім дякую за перегляд. Якщо було корисно, буду вдячний за вподобайку, коментар або підписку. Всім гарного дня!